Серед депутатів, які намагалися спілкуватись, була Фаріон. Фаріон, ви знаєте, що поборниця, пуристка наша українська. Е, і вона при цьому говорить про те, що освіта, вона має залишатися елітною. Вона говорить, що чи отримувати вищу освіту мають не всі. І я б хотіла сказати вам, нагадати про це навантаження, яке так само міститься в інших законопроектах, про те, е, що не тільки, не тільки Азарова, не тільки Табачник, не тільки Ківалов. В кожному з цих законопроектів є свої проблеми. В законопроекті Згуровського залишається тридцять шість годин навантаження. Кожен з могилянців відчуває несамітний тиск, як важко просто задихаєшся, ти не встигаєш писати дипломи і курсові. Так якого чорта, вибачте мене, в три рази більше навантаження в Україні, ніж в будь-якому європейському університеті. Ми хочемо якісної освіти, чи ми хочемо, щоб нас пхали камінці, щоб нас пхали ці книжки і ми їх не засвоювали. Тому три закони, три Кидалова.
Три закони! Три закони! Три Кидалова! Три закони! Три Кидалова! Три закони! Три Кидалова! Давай! Бушуй! Кохай!